Ми повинні ставити волю Божу на перше місце і не уклонятися ні вправо, ні вліво. Ісус є Слово Боже, і Він дає власть, Він крестящий і Духом Святим, і вогнем. Нам потрібно слідувати за Ісусом Христом. Ми сосредоточені на поразці головного ворога, дьявола, відбирає у нього душі для Ісуса Христа. Без Бога ми нічого не можемо. Ми повинні зберегти завіт з Богом. Бог у нас повинен бути на першому місці. Є люди, які віддають своє життя, будують церкви з нуля, сражаються за кожну душу. Ми повинні цінити таких людей. Життя дає Бог, і це благословення для нас. Цінність – це Дух Святий. Ми повинні приймати людей Божих і розуміти, кого ми і що слухаємо.